Все, їх погодували і вони пішли. Люди пішли кататися на... Ну, там є. Ще, друзі, хвилин 20, я думаю, про... Ой, а тепер вони в мене, а тепер вони випрошують у нас. Ну, можливо, там щось залишилося. Ну, вони тут такі... Ось тут, значить, є, отут є, і вони всі скупчились тут. Селезні ганяють, не дивлячись всіх, хто поряд і хто перший. О, як кричать. Окей, ок, thanks, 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 Хабіб. Хабіб, thank you, thank you so much. Дякую, Хабіб, вам за підтримку. Подивимося зараз ближче, подивіться на оцю красу. Ось він сидить і допустив, щоб ми подивилися на нього поряд. Який в нього клюв, який він красавчик. Дивиться на нас. Ой, все, полетів. Це я рукою, я хотіла трохи додати, я його рукою трошки злякала. І ще хочу вам розказати, що тільки що, друзі, я розумію, що багато хто зайде, будете дивитись, пишіть, друзі, коментарі, напишіть, яка погода у вас, напишіть, де ви полюбляєте гуляти, як ви почуваєтеся, як настрій і яка у вас весна. А хочу вам розказати про те, я дякую велике всім вам за підтримку, дякую Хабібу, там був Артем, дякую, була Гелен, дякую. Дякую вам всім, мої хороші, за те, що ви підтримували в чаті, підтримуєте в чаті. І хочу вам сказати, Хабіб пише beautiful, thank you, thank you, Хабіб. Thank you so much, my dear friend Habib, thank you. І хочу вам сказати, друзі, розповісти, тільки що їхала, потім зупинилась, зараз розбираємося з одною інспекцією, а саме хочу вам розказати, інспекція з паркування в місті Дніпрі. Виявляється, що там інспектор, стоїть твоя машина, він не перевіряє, що в тебе є сплата за паркування, а він просто, як ото кажуть молодь, і я так скажу, тупо виписує вам постанову про штраф. Хтось перевіряє, хтось не перевіряє. Я хотіла заплатити, а потім думаю, перевірю. Як я дивлюся, Я думала, що я просто не так припаркувалася, можливо, щось там цей. Потім дивлюся, що виявляється відсутність оплати за паркування. А я якраз заплатила. І почала я з ними переписуватися, друзі. Звісно, я вимагала, щоб покарали цього інспектора, який зловживає своїм службовим становищем. Навіть знайшла норми закону в Україні, скільки це років позбавлення волі, ну це вже якщо, мабуть, занадто, і як можна його покарати. На що мені інспекція відповіла, інспекція у вигляді, ну, зі мною спілкується саме їхня, мабуть, начальник, треба подивитися, так, начальник відповіла, що вони не бачать складу порушень і складу злочина в свого працівника, тобто даного інспектора. І от зараз ми з ними переписуємося, але я думаю, друзі, і моє таке переконання, що все-таки треба. Кажуть, хто стукає, тому відчиняють, а все-таки треба трішечки чиновників вказувати їм їхнє місце. Адже вони, ну вибачте, вони живуть за наші гроші, ми платимо податки, їм із цього платять зарплати. Тому, друзі, звісно, треба збиратися в громадські організації і треба обов'язково показувати їм їхнє місце. Я думаю, що рано чи пізно і судова система в нас запрацює нормально, і тоді, сподіваюся, що так як і колись в давні часи, ну,